Вітаю всіх на моєму каналі. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Карта дня на двадцять третє липня. По всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Колісниця. День буде дуже активний, дуже насичений різними подіями. День постійно будете в русі. Можливо, це в когось якісь поїздки, якісь далекі поїздки, можливо, якісь перельоти. Поїздки для вас будуть вдалими. Всі ваші справи, за які ви візьметеся, ви отримаєте успіх, вдачу і перемогу. Але, знаєте, ця перемога дасться нелегким шляхом. Потрібно буде прикласти максимум зусиль для отримання своїх цілей, для отримання тих задач, які ви собі поставили на день. Якби, да, буде, якщо ви будете сидіти, нічого не робити, склавши руки, звичайно, вам нічого не вдасться виконати. Якщо ви будете прикладати максимум зусиль, ви обов'язково отримаєте бажаний результат. Головне хотіти цього і вірити, і йти вперед. Тельці. Для тельців випадає паж мечів. Ну, знаєте, паж, тут, можливо, будуть виникати якісь конфлікти, якісь, можливо, намагатиметесь пошуки якогось такого знайти порозуміння, якогось примирення. Ця карта вказує, що ви, знаєте, готові в будь-яку хвилину йти в бій, захищати себе у всьому. Іноді буває просто якась дрібничка, а ви вже хочете з цього конфлікт роздути. Будьте спокійніші, не приймайте все близько до серця, намагайте вирішуватися все, вирішувати все без конфліктів, без якихось істерик. Істерик не псувати собі нерви і нерви оточуючим. Не завжди бувають такі ситуації, де потрібно йти, просто відвоювати себе і захищатися у всіх сферах свого життя. Іноді бувають такі моменти, коли ви в чомусь дійсно були неправі, і вам просто вказали на це, а ви просто навчіться робити висновки, робити виводи з тої чи іншої ситуації, просто в майбутньому цього не повторювати, а не конфліктувати зразу. Близнюки. Для близнюків випадає семірка жезлів. Семірка жезлів, вона говорить про те, що вам доведеться відстоювати своє щастя, захищати себе, відстоювати свою правду, доводити, що ви праві і що ви дійсно гідні того, чого ви вже досягнули. Просто буде защита, ви таку оборону приймете для того, щоб захистити те, чого ви так уже досягли, те, до чого ви так прагнули в своєму житті. Тому будьте активні, правда за вами, все у вас вдасться. Раки. Для раків випадає десятка мечів. Тут ви будьте осторожні, обережні, тому що в будь-яку хвилину вас можуть зрадити. Зрадити люди, яких ви добре знаєте, яким ви добре довіряли. Вони готові в будь-яку хвилину вам нашкодити. Будьте уважні в тому, що ви підписуєте, все гарненько читайте, не робіть важливих справ в цей день, не беріть кредитів, ніяких розстрочок, під виплату нічого не беріть. Не витрачайте зайвих коштів, не робіть дорогостоящих якихось покупок в цей день, тому що вас просто можуть обманути, підсунути щось несправне і так далі. Тому краще будь постійно насторожі і таких сильних, важливих і різких кроків в цей день не робити. Леви. Для левів випадає рицарь жезлів. Рицарь жезлів говорить про дуже активний, насичений день різними подіями. Енергія вас буде переповнювати, ви готові будете йти в бій. Це, можливо, якісь будуть поїздки, це, можливо, якісь відрядження. Відрядженням ви будете задоволені, отримаєте гарний позитивний результат. Головне, йдіть вперед, не озирайтеся назад, будьте постійно активні, і ви тоді зможете досягнути поставлених цілей. Діва. Карта дня для дів. Для дів випадає королева мечів. Ну, тут, знаєте, можливо, якісь будуть питання із жінкою при високій посаді. Можливо, допоможе жінка при високій посаді. Можуть виникати якісь певні проблеми, певні негаразди на шляху до досягнення вашої мети, вашої цілі, але ви зможете з цим впоратися. Тут головне, розділяйте емоції і краще притримуйтеся у вирішенні своїх питань, своїх проблем, вирішенні розумом, а не почуттями. І тоді у вас все налагодиться, все вийде. Взагалі, у вас, знаєте, можливо, буде допомога від такої якоїсь жінки строгої, такої, знаєте, трошечки жорсткої. Можливо, ви отримаєте допомогу, можливо, у вас будуть якісь певні конфлікти із людиною, яка вище ваш по посаді, і буде виникати якась така певна конфліктна ситуація, яку доведеться вирішувати, але ви зможете з нею обов'язково впоратися. Терези. Для Терезів випадає дуже гарна карта. Десятка кубків, щастя, радість, насолоди, досягнення своїх цілей, гарно проведений день, гарні теплі емоції, щастя, радість від того, як ви провели день і з ким ви провели день, із своєю сім'єю, близькими, рідними вами людьми. День дуже гарний, добрий і теплий. Скорпіони. Для скорпіонів випадає король мечів. Якісь важливі офіційні справи, справи з паперами, важливими паперами, можливо, якесь буде підписання певних важливих паперів, якесь обговорення якоїсь певної ситуації, прийняття якогось важливого рішення буде на вас чекати, в когось навіть, можливо, підвищення по кар'єрній сходинці. Але не забувайте, що це ваше підвищення, воно може комусь не до вподоби бути, і за цього можуть виникати конфліктні ситуації, тому що люди просто заздрять. Також король мечів може вказувати на те, щоб ви були, знаєте, вдома ви маєте бути теплі, м'які, такі добрі, люблячі, просто піклуватись про своїх рідних, близьких. А вже на роботі ви показуєте, які ви строгі, і показувати, як то кажуть, велич своєї посади і те, що ви, ну, от не будьте занадто жорстокими, так, з, з рідними і близькими. На роботі ви одні, а вдома ви добрі, теплі і люблячі. Стрільці. Для стрільців випадає трійка кубків, це гарна карта, віщує гарні новини, якусь певну подію, святкування, святкування з друзями, можливо, в колективі якоїсь гарної новини, теплої, гарної події. Можливо, з подругами будете, знаєте, підете на якийсь там шопінг, можливо, десь якусь гарну новину дізнаєтесь, можливо, у вас якась подруга, чи буде весілля в неї, та ви будете святкувати, чи, можливо, ви вона знайде собі якусь коханого, можливо, якусь роботу. Тут може бути будь-яка ситуація, але гарні новини і святкування гарної теплої події. Козероги. Для козерогів випадає старший аркан Блазень, який вказує на обнулення, на різку зміну у вашому житті. Якийсь певний етап у вашому житті завершився і почне розпочатись новий етап у вашому житті. Етап, в якому не потрібно боятися ризикувати, йти вперед і не боятися нічого, просто потрібно, знаєте, ризикнути, не боятися чогось нового і розпочати щось нове. Водолії. Для водоліїв випадає рицарь Пентаклів. День для вас буде стабільний, справи у вас будуть йти помірно, без поспіху все будете робити. Знаєте, можливо, не всі справи зможете зробити в цей день, які ви собі запланували, але ті справи, які ви зробите, для вас будуть вдалими і принесуть вам той успіх, який ви очікували. Також ця карта говорить про якісь фінансові питання, які будете вирішувати, можливо, якісь поїздки несподівані, які будуть стосуватися також фінансів. Головне в поїздках не поспішайте, робимо все повільно, вдумливо. Важливі рішення приймаємо, обдумуючи все гарнесенько, ж тільки тоді приймаємо важливі рішення і робимо все без поспіху. Рибки. Для рибок випадає король кубків. Знаєте, тут якісь на вас чекають зміни. Тут ви зможете проявити свої емоції, відкрити свою душу, показати свої дійсні почуття і зняти з себе, знаєте, оту маску, під якою ви довго приховували, з ким є ви насправді. І тут карта вказує на якісь певні події, які дадуть зміни в вашому житті на майбутнє. І ці події відбудуться, і вони в майбутньому дадуть зміни в ваше життя в кращу сторону. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Головне, мирного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!